Я всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні я хочу переглянути нове оновлення під назвою Пасхальне диво. Ми сьогодні пройдемо новий квест, подивимося на новий пасхальний магазин і як це все отримати. Е, всім бажаю приємного апетиту і приємного перегляду. А я граю на сервері UKRAINE G T A п'ять, де діє особистий промокод Talkovich, який дасть тобі бонус на початку гри. А гру можна скачати завжди по посиланням під відео. Зайшов я до гри і побачив, що на сервері є ікс два. На прем'єрі оновлення нам казали, що нам добавлять нові будинки. Ви просто подивіться, наскільки їх там багато. Я думаю, можна поїхати подивитися, скільки вони коштують і які вони мають інтер'єр. Так ось нові будиночки, підбіжаємо і дивимося, що він коштує два з половиною мільйона і в нього шість гаражних місць. Давайте зайдемо всередину. І всередині у нас ось такий цікавий інтер'єр. Ще хочу сказати, що на ці будиночки буде аукціон на форумі UKRAINE G T A п'ять. Давайте ми зараз поїдемо до дідуся Василя. Так, ось наш той самий дідусь.
Ох, Христос народився, дитино! Вже куштував великодні смаколики, а я зовсім забув приготуватися.
Не коштував.
Чи не міг би ти мені допомогти? Тобі треба відправитися до бабусі, щоб приготувати все, а я потім нагороджу тебе. Хай щастить.
Так, під'їжджаємо ми до бабусі. Ось це, напевно, піч, дивіться. Ось бабуся стоїть, бачите?
Христос народився, яке сонечко прийшло мені допомогти. Сподіваюся, що ти вже колись готував пасочки. А якщо ні, сьогодні навчишся. Для цього тобі знадобляться сірники, дерево та папір, щоб розтопити піч.
О, ну давай ми спробуємо, бабо, давай, давай. Так, ось оце наша піч. Нам для неї потрібно е, сірники одну штуку, дерево десять штук і макулатура дві штуки. Розповідаю, нажимаєте Tab анімації. І тепер ви можете, е, наприклад, ось якийсь танець, так? Повільний танець. Наж-, можете нажати кнопочку і забіндити її на, на щось, на, на любу клавішу. Ну що, зараз буде саме важке, нам потрібно знайти дві макулатури. Ми біжимо до мусорочки. Як підійшли, наж-, натискаємо буковку Е і ми починаємо шукати тут сміття. Я отримав миючий засіб. Кстати, багато кому потрібно це миючий засіб для Battle Pass, мені зараз він взагалі не потрібен. Так, я знайшов першу макулатуру і другу макулатуру. Бомба. Тепер нам потрібно поїхати в будь-який продуктовий магазин і купити сірників. Так, залітаємо в магазик, підходимо до стойки. І у нас ось тут будуть сірники. Е, і тепер останнє нам потрібно поїхати на лісоруба і вирубати десять дерев. І потім ми зможемо вже зробити собі паску. Так, ось я вже під'їхав на лісорубку. Нам потрібно купити лише одну сокиру. Так, беремо сокиру в руку і нам потрібно знайти дерево, яке ще ніхто не рубав, і зрубати його. Ось це нам підійде. Зрубав я одне дерево і отримав п'ять одиниць дерева. Потрібно ще одне зрубати, це не дуже легкий квест, я так думаю. Так, ось, я зрубав ще одне дерево і потрібно ще це все розрубати. Все, я зрубав два дерева, і в мене тепер є десять одиниць дерева, і також є всі інгредієнти для крафту пасхи. Так що вирушаємо до пічі, щоб скрафтити її. Все, приїхав до пічки. Перший крок. Потрібно розпалити піч. Так, добре, дивіться, нам потрібно закинути сюди три дерева, потім наші дві макулатури і запалити сірником. Ми запалили піч, і тепер нам треба змішати всі інгредієнти. Закидаємо чотири борошна, потім потрібно закинути нам два масла, тепер три яйця, потім молоко дві штуки, тепер сіль два рази посолити і три рази додати цукра. Все, все, поздерив собі пасочку. Так, тепер ми відправляємося на ферму, нам потрібно зібрати десять яєць. Так, приїхав я на ферму, де спавняться ті самі яєчка. Ось о, яйця, заспавнились яйця, отут, бистренько лутаємо, підбігаємо. Натискаємо букву Е. Я зібрав перше своє яєчко, ура! Ось о, яйця заспавнилось, дивіться скільки. Давайте збираємо раз, два яйця. Вже, оце вже буде п'яте, дивіться, опа, п'ять, є з десяти. Їх просто купа! Ви що, я лутаю всі яйця, які можна. Тим часом загалом я збирав тридцять вісім яєць, думаю, мені це загалом хватить. Тепер ми знову їдемо до бабусі. Після того, як я зібрав десять яєчок, нам потрібно поїхати до бабусі, віддати їй крашенки. Так що летимо на всіх парах до бабусі! Йо-моє! А, так, бабуся дала нам цілий кошик пасок, тому ми вирушаємо і віддаємо це все діду. Так, приїхав я до того самого діда. Після того, як ми дали діду цілий кошик з гостинцями, нам дід дав якусь винагороду. Дід нам дав п'ятдесят цих великодніх яєць, ви прикиньте? О, тут хтось сумку скинув, викинув, може там щось лежить? А якщо він викинув, то вряд ли щось там лежить. Дивіться, що я знайшов. Дивіться, яку я сумку знайшов тільки що на підлозі, це не постанова. Це я реально таку сумку знайшов. Після того, як я знайшов сумку, я поїхав на великодній магазин. А ну, підходимо сюди. Підійшовши я до пані, я побачив, що тут є такі чудові призи. За перше місце у нас Феррарі Ла Феррарі, потім у нас іде красивий рюкзак кролик і купа всяких скінів. Так, я звільнився з роботи, хочу подивитися цей рюкзак. Ви просто подивіться, я цей рюкзак знайшов на вулиці. На спавні. Ви прикиньте? Це від хороші коштів дає плюс двадцять п'ять кілограм до інвентарю. Як, як я його знайшов? Його, хто його просто викинув? Ну що ж, переглянули ми сьогодні наше нове оновлення. Отримали купу нових емоцій. Це не ваша гра на сервері UKRAINE G T A п'ять, де є мій особистий промокод Talkovich, який дасть бонус на початку гри.